У 42 роки, проживши все сімейне життя в хаті свекрухи, Стефанія прийняла непросте для себе рішення – їхати на заробітки. «Поїду в Італію. Інші жінки справляються, я теж зможу», – сказала вона. У хаті настала тиша, чоловік Олег відвів очі вбік, доньки Мар'яна і Христина переглянулися, ніби не знали, радіти чи сумувати. А свекруха, що завжди мала останнє слово, відразу зиркнула косо й буркнула: «Їдь, їдь, може, хоч там з тебе буде якась користь». Стефанія прожила в тій хаті все життя після заміжжя. Мріяла про своє окреме житло, навіть найскромніше, де б могла на свій лад вішати рушники і тримати вікна відчиненими стільки, скільки хоче. Та роки йшли, діти підростали, а вона все жила при свекрусі у чужому кутку. Олег не перечив. Може, і справді в глибині душі був радий, що дружина поїде і мовчанка в хаті стане глибшою, а йому простіше. Перші роки за кордоном були важкими. Чужа мова, праця в старих італійських родинах, де кожен день здавався нескінченним. Та Стефанія трималася. Щоночі перед сном дивилась на світлину доньок і тихо шепотіла: «Це для вас, мої пташечки». Вона складала кожне євро, відмовляла собі в обновках, їла найпростіше. Її єдина розкіш – дзвінки додому, де доньки ділилися новинами зі школи, і хоч у голосі Олега все більше з'являлася байдужість, вона закривала очі на те все. Минуло 10 років. Стефанія не витрачала на себе жодного євро, все в справу пускала. Спершу Стефанія купила квартиру для старшої доньки Мар'яни, а потім, коли заробила ще, придбала для Христини таку ж квартиру. Її серце співало. Тепер дівчата не будуть поневірятися, як вона сама, не матимуть докорів від своїх свекрух, що живуть у чужій хаті. Коли Стефанія повернулась додому, вона чекала бодай трошки вдячності. Доньки раділи, обіймали маму, а свекруха лише знизила плечима. То що? Ти як нічого не мала, так і не маєш. Ти їм купила, а собі? Ти ніхто, і звати тебе ніяк. У грудях Стефанії защеміло. Вона мовчки дивилась на жінку, з якою прожила півжиття під одним дахом. «Мамо», – несміливо сказала, сподіваючись на підтримку Олега, – «я ж для дітей старалась, для ваших онуків, дві квартири – це ж не жарти». Та чоловік сидів мовчки, наче його це все це не стосувалося. Стефанія чекала, що він підтримує, що бодай скаже: «Молодець, жінко, ти багато зробила». Але він лише втупився в стіл і мовчав. Стефанія не розуміла, що відбувається, але на наступний день сусідка Ганна, з якою вони колись дружили, перехопила її біля крамниці. «Ти мені вибач, що втручаюся і кажу це тобі», – почала вона, – «але мушу. Знаєш, твій Олег, він давно вже має іншу. Там, у сусідньому селі. Усі знають, і свекруха твоя теж в курсі». Стефанія остовпіла, руки затремтіли, вона навіть впустила пакет з продуктами. Спершу вона не повірила, але пазл почав складатися. Його холодність, мовчанка, дивні відлучки. Ввечері, коли Олег повернувся додому, вона запитала прямо: «Це правда, що ти маєш іншу?» Він не злякався, не став виправдовуватися, лише байдуже кивнув. «А що такого? Ти ж усе одно весь цей час там, за кордоном. І так само, може, когось маєш». Стефанія цілу ніч не спала, в голові крутились думки. А для кого я старалась, для кого жила?
Роки втратила. Вона згадала, як мріяла про своє житло, а тепер і справді ні кутка, ні опори. Зранку сіла на лавку біля хати. Доньки приїхали, обійняли її. «Мамочко, – сказала Мар'яна, – ти маєш бути горда, ти нам дала крила. Ми завжди з тобою». Христина підтакнула. «Не слухай нікого, ти сильна». І тоді Стефанія зрозуміла. Її сила не в хаті чи у свекрухи, не у байдужому чоловікові, її сила в дітях, тому що вона змогла вирвати їх у світ і дати їм майбутнє краще, ніж було у неї. Минали дні. Свекруха ще не раз колола словами. Олег приходив і йшов як чужий, та Стефанія вже не плакала. Вона взяла себе в руки і почала думати про себе. А може, час купити і квартиру для себе, хоча б якусь однокімнатну, і може час пожити так, як я хочу. Вона зрозуміла, що її життя не закінчилось. Що у 50 чи навіть у 60 можна почати все спочатку. І що найбільше щастя – це відчувати власну гідність. В Італії вона цього навчилася. «Я вартую більше, ніж вони кажуть. Я жива, здорова і все ще попереду», – сказала Стефанія сусідці. «Я поїду за кордон і тепер буду заробляти для себе, куплю собі житло». «Молодець, давно пора. Але з Олегом розлучайся, поки ще ти тут, щоб він потім не мав претензій на твоє майно». Мораль цієї історії проста. Іноді людина, яка віддала все своїй сім'ї, лишається з порожніми руками. Таке буває. Але справжня цінність не у власності, не в чужій думці, а в силі серця, у вдячних дітях, у вмінні почати все спочатку, навіть після багатьох поразок.